Батьки, тема сьогоднішнього уроку – корекція знань і умінь учнів, узагальнення та систематизація знань. Ми з вами будемо повторювати, так підсумовувати, що ми працювали за розділ. Підготуємося до перевірної роботи. Ось і всіх до класу він скликає. Голосистий наш дзвінок. І ми радом поспішаємо на цікавий наш урок. Гаджик, родзинка, читалочка, щебетунчик пропонують тобі перевірити свої досягнення з теми, спостерігати значення слів, виконати їхні завдання. Завдання перше. Прочитаємо з вами текст. У березні Карпати вкриваються фіолетовим озерцем. Це про весну сповіщає шафран. Так називають у Закарпатті крокуси. Вони застилають фіолетовим цвітом лісові галявини, гірські луки. Так, знайдемо з вами слова, які мають переносне значення. Карпати вкриваються, сповіщає, так, застилають. Все. Отже, вкриваються, сповіщає, застилають. Тобто ми з вами знаємо, що є слова, які вжиті в прямому значенні, тобто, наприклад, золоті години, так, тобто зроблений з золота, і в переносному золоті руки. Так, або, наприклад, важка валіза. Так, а валіза може бути важка, важкий характер, це говорять про людину, яку важко там переспорити. Так. Прочитаємо з вами жарт, які слова в ньому вжито в переносному значенні. Кропива кусається? Запитала мала доня маму. Кусається і гавкає? Так, отже, слово кусається в нас переносне значення, так, тобто може надати. І гавка, відповідно, так само це переносне. Наприклад, сусідська собака кусається, якщо її дражнити. Вона гавкає, коли бачить іншу собаку. Це вже пряме значення. Отже, запишемо вправа 2 та жовтий текст. Будь ласка, зупиняєте відео, самостійно записали жовтий текст і тоді йдемо далі. Так, коли ви записали, працюємо. Почитаємо з вами текст, випишемо в колонку виділені слова, доберемо до кожного синонім. Нагадайте мені, будь ласка, синонім – це близьке чи протилежне за значенням? Близьке. У Карпатах росте червона рута. Це рослина, яку дуже люблять горяни. У старій українській легенді розповідають, що вона лише раз на 10 років зацвітає червоним кольором. Коли дівчина знайде квітку і подарує юнакові, той буде завжди кохати її. Так, отже, довідка розквітає, хлопцеві, розказують, любити, відшукає. Отже, шукаємо. Розповідають, розказують. Зацвітає, розквітає. Знайде, відшукає. Юнакові, хлопцеві. Кохати, любити. Молодці. Отже, вправа третя і запишемо з вами. І бачимо, це у нас червона рута або бергамот. Ось так гарно квітне. Пишемо, розповідають, розказують.
Зацвітає, розквітає. Знайде, відшукає. Юнакові, хлопцеві. Кохати, любити. Так, випиши синоніми до поданих слів. Мама, матуся, іти, йти, крокувати, гарний, красивий, вродливий, баба, бабуся, говорити, мовити, казати, веселий, радісний. Так, отже, прочитаємо з вами уривок з вірша. Два брати жили на світі, був один з них працьовитий, а другий ледачий дуже, той хоробрий і правдивий, той брехливий, полохливий. Отже, знайдемо антонім. Антоніми що це? Це слова протилежні за значенням. Працьовитий, ледачий, хоробрий, полохливий, правдивий. Так, отже, працьовитий, ледачий, хоробрий, полохливий, правдивий, брехливий. Знайдіть антоніми до поданих слів. Правда, обман, добро, зло, мокрий, сухий, світлий, темний, сумувати, радіти, забувати, згадувати. Отже, запишемо вправа 6 та жовтий текст. Пишемо. Правда тире обман. Добро, зло.
Мокрий, сухий, світлий, темний, сумувати, радіти, забувати, згадувати. Так, покажемо стрілочку, в якому рядки записані синоніми, а в якому антоніми. Спить, дрімає. Це у нас синоніми, а засинає, прокидається. Так, це антоніми. Відгадаємо з вами загадку. Мешкають вони у морі, на концерті бачиш їх, а в небесному просторі за ніч не злічити всіх. Отже, запишемо вправа 8. Мешкають вони у морі. Це які в нас зірочки? Морські. Пишемо оце речення. У морі багато морських зірок. Пишемо. У морі багато морських зірок. Так, далі. На концерті бачив їх. Це зірки-співаки. Далі продовжуємо наступне речення пишемо. На сцені виступають зірки. На сцені виступають зірки. І в небесному просторі за ніч не злічити всіх. Це зірки на небі. На небі вночі безліч зірок.
На небі вночі безліч зірок. Так. Отже, беріть цеглинку, я впевнена, що ви з усім впораєтесь, ви в мене великі молодці. Дякую вам за урок, всього найкращого та до побачення.